Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Неділя, коли не треба йти на роботу, не треба робити ніяких справ, але треба йти до церкви. Так, Тео?
Мгм.
Ти був у церкві сьогодні? Що робив?
М.
Теодось, ти відхиляєшся, і голова твоя виходить обрізана в кадрі.
Um, я сьогодні не йшов до primary і...
Я сьогодні їла апельсин, який застряг у мене в зубах. Ось мої досягнення за сьогодні. М- м- також сьогодні ми стрибали на трампліні, на батуті. Також я сьогодні передивлялася старі імейли про те, що мені треба робити, щоб бути акаунтером чи буккіпером. І перше там е, має бути англійська на рівні сім. У мене вона нижча. То треба вчити англійську. Знову. Також я колись розповідала, що мені не оплачуються на роботі вихідні, які державні, то я помилялась. Мені не оплатили у вересні, тому що там було менше, ніж тридцять днів я працюю. А в цьому місяці мені вже оплатять. Тобто вихідні в мене також оплачуються. Ті, які мали би бути робочі, а стали вихідні, то вони оплачуються. Взагалі, щось в останніх всіх відео намагаюся, не намагаюся, я вже по кілька разів починаю перезаписувати, тому що починаю говорити про гроші. Видно, що тема для мене якась... М- якась така... Я навіть не знаю, як це сказати. О, кицька прийшла.
А, як вона?
Хочеться багато грошей, і мозок весь час думає про гроші і генерує думки тільки про гроші. А нема що розказати, бо е, гроші не заробляються так багато, як мені хотілося. Відкладаються, відкладаються трішки, трішки залишається. На будиночок збирається. Наступного місяця будиночок вже, мабуть, буде куплятися. Так, Тео?
Так.
Це мама киця прийшла?
Ага.
<laughs> Бачите, хорошої людини киця прийшла. Мур-мур-мур. Я пропонувала сьогодні Теодорові піти е, в ліс. Теодор не дуже захотів, а зараз уже вечоріє, майже п'ята година вечора, то вітер став такий північний холодний. Але загалом сьогодні десь плюс двадцять один, і завтра буде плюс двадцять один, і післязавтра буде плюс двадцять один. То не така вже холодна ця північна провінція, північна Канада. Нормально можна жити. Вітамін Д, сонце. Обов'язково треба мати окуляри від сонця, коли їдеш, тому що дуже сліпить очі те сонце. Так?
Мгм.
Що в тебе сталося сьогодні класного, Тео?
М.
А ми, ми сьогодні е, і- йшли на трамполін, а потім я, е, коли моя мама е, стрибала, я, я завжди йшов дуже високо, тому що вона дуже ве- велика і вона має дуже ве- велику вагу.
А ти тільки що півнів бив? Що ти сьогодні ще робив?
А, забув.
Забув, то згадуй.
Е, Ну, сьогодні ми готувалися, щоб бити пів- півня. І це поганий півень, який завжди царапкає або, або клюває.
Угу. Клюве.
Мгм.
Також ми розмовляли сьогодні з Максимом.
М.
Теодор намалював містера Йоду.
Ні, Бейбі Йодо.
І ще ти десь буде Бейбі Йоду.
Е, Грога.
Грого, Грого намалював. І ще ти сьогодні будеш що? Трішки почитаєш і будеш лягати спати. Так?
Так.
Ну то кажи всім па-па.
Па-па!